Брифінг наглого, підлого, жадного мудили, узурпатора влади, рашиста, покидька, мародера і підара Олескандра Вілкула за підсумками двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року. Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки вівторка. Головне. Я самозванець, мародер, друг Путіна і рашист. Мені абсолютно байдужа доля Кривого Рогу і кожного з вас. Мене нічого більше не цікавить, окрім влади та багатства. Я у вас тут тупо краду все і брешу всім. На нашому напрямку у галактиці Чумацький шлях все ровно. Я голова галактики, мій папа професор і ми команда. У Криворізькому районі обстрілів не було. А могли б хоча б по Чкаловці уєбати. Е- що стосується самого міста, то у Кривому Розі ситуація стабільно хуйова, але не мені про це вам розповідати. Яка може бути ситуація в місті, де два підараса захопили владу, поставили на ключові позиції таких же гнилих підарів і грабують усе як навіжені? Кожен на своєму місці грабує Кривий Ріг на спільну монобанку. А потім я поділю усе по заслугам.